Всім привіт! З вами Поліна Різник. Сьогодні презентуємо для вас свіжий випуск новин великої червоно-білої родини. Кривбас News, let's start! Бетіс Кривбас. Матч відповідь в Лізі конференцій. Ю-19 перед битвою з лідером. ЖФК дав справжній бій фавориту. Це все і, звичайно, крутий ексклюзив, а також конкурс очікують на вас в цьому випуску. Обов'язково додивіться до кінця та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. Кривбас ю-19 зіграв перший домашній матч сезону аж у четвертому турі і одразу переміг Інгулець ю-19 4-0. Але наступний суперник більш сильний – це лідер та віце-чемпіон минулого чемпіонату Шахтар ю-19. Про підготовку криворіжців до протистояння більше знає моя колежанка Юлія Полякова.
Привіт, Поліно, та вітаю всіх болівальників Кривбасу. Так, правда, Кривбас Ю-19, Шахтар Ю-19 – це дуже інтригуюче. В минулому сезоні наші юнаки одного разу таки відібрали очки у гірників. У березні команда розійшлась 1-1. Олександр Каменський тоді зробив результативну передачу та допоміг червоно-білим зіграти в нічию.
Ну, тоді була складна гра, сильна команда. Ми добре зіграли. Мені вдалося зробити результативну передачу. З правого флангу Бутенко змістився всередину, віддав мені передачу. Я в одне касання віддав в зону Антону Цивенкову, і він забив гол. Цей раз ми теж добре готуємося і сподіваємося на добрий результат.
За два сезони виступів в юнацькому елітному дивізіоні Кривбасу Ю-19 ще не вдавалося переграти Шахтар Ю-19. Можливо, це станеться вже цього разу?
Ну, ми знаємо, що ми ще в Шахтаря не вигравали, тому ми граємо вдома і ми будемо намагатися виграти і будемо налаштовувати хлопців на перемогу. Тому ми цілий тиждень готуємося до цієї гри. Кожен день у нас іде тренування, тому ми в інтенсивному режимі тренуємось. Ми розуміємо, що буде гра напружена і будуть дуже, дуже багато швидкості і єдинобірств, які на сьогодні немало важно в футболі. Тому гра буде, думаю, цікава для болівальників, та й для нас, як для команди, для тренерів, які готуються до цього матчу.
Кривбас Ю-19 наразі йде дев'ятим, а Шахтар лідирує. Тож поєдинок обіцяє стати цікавим. Запрошуємо прийти на гру, щоб підтримати наших юнаків в цю суботу об 11:00 на стадіоні «Спарта». Посилання на реєстрацію в описі до цього відео. А для володарів абонементів вхід без попередньої реєстрації. Що ж, на цьому в мене все. Поліно?
Дякую, Юлю. А ми продовжуємо і тепер переходимо до новин футбольної академії «Кривбас», яка вкотре доводить, що є найкращою академією в Україні. Наша команда Ю-12 другий рік поспіль перемагає на турнірі пам'яті відомого криворізького футболіста і тренера, екс-гравця Кривбасу Олега Чумака. Підопічні Віктора Бахума здобули 4 перемоги в 4 матчах змагань та заслужено вибороли золоті нагороди.
Наш Михайло Авраменко – найкращий футболіст турніру. Олександр Пініч – найкращий нападник. Вітаємо!
Зіграли ми турнір, присвячений пам'яті великого футболіста, великого тренера Олега Чумака. Зіграли 4 гри. Першу гру грали в групі, яка складалася з Локомотива, Пенуела і нас. Ми обіграли їх і ту, і ту команду з загальним рахунком 21-1. Потім вийшли у фінальну стадію, де був принциповий суперник, дві команди було з Кривбас 84. І також обіграли дві гри з загальним рахунком 11-2. І зайняли перше місце достойно, пройшли на одному рівні, на одному диханні турнір. Хлопцями задоволені, але не повністю, тому що тренер не може повністю бути задоволений командою. Але по самоотдачі, по відповідальності зіграла вся перша група, отримали призи, відмітили наших гравців. Тому футбольну академію і лічно 2013 рік я поздравляю з цією перемогою.
Також хочемо відзначити успіх Кривбасу Ю-15, який здобув срібні нагороди на престижному турнірі utmost cup у Вінниці. Одного кроку не вистачило команді Сергія Чудака задля перемоги в змаганнях. У фіналі червоно-білі поступились київському ОФКІ Полісся 0-1. Наші вихованці серед найкращих футболістів utmost cup. Це Дмитро Ждамиров, Кирило Торхов і Данила Басок, які отримали індивідуальні нагороди. Молодці! Команда нашої дніпровської філії УФК Кривбасу 14 стала переможцем турніру з екзотичною назвою «Австралія Кап» в Черкасах. Червоно-білі залишили позаду себе юнаків команд УПЛ, Чорноморця та ЛНЗ. А наш Кирило Васенко – найкращий гравець турніру. Пишаємось! У одному кроку від сенсації. ЖФК «Кривбас», наша молода перспективна команда, поступилась вдома у четвертому турі вищої ліги лідеру ЖФК «Металіст» 19-25. Наприкінці першого тайму суперницям вдалося відкрити рахунок, але вже за хвилину криворіжанки приголомшили досвідченого суперника голом новачкині Ірини Ковальової. До речі, у стартовому складі гостей грали одразу три екс-футболістки Кривбасу. По перерві червоно-білим було важко, але вони відбили багато атак. Втім, за декілька хвилин до фінального свистка все ж пропустили. Поразка, за яку не соромно. Наступну гру криворіжанки проведуть за 3 тижні проти «Шахтаря».
Я думаю, що ми показали гарну гру і гадаю, що надалі в нас буде краща гра. Ми будемо вдосконалюватись.
Продовжує свою підготовку до дівочої ліги України Кривбас Ю-15. Наші чемпіонки тренуються в одноразовому режимі та грають контрольні матчі. Так, гра проти хлопців ДЮСШ 1 Кривбас 84 Ю-16 закінчилась нічиєю 1-1. У складі Кривбасу гол на рахунку Поліни Назаренко.
На черзі Кривбас, який провів у четвер важливий другий поєдинок в Лізі конференцій проти Бетіса. Як криворіжці вперше зіграли на знаменитому стадіоні Беніто Вільямарін. Про це в сюжеті нашого Романа Васильковського.
Поліна, привіт зі столиці Андалусії. Кривбас зіграв другий матч проти зіркового Бетісу і, на жаль, вдруге поступився. Прикра невдача, адже у першому таймі за рахунку 0-0 були хороші моменти, аби забити. А от Бетіс на досвіді свої моменти реалізував та отримав путівку до групового етапу Ліги конференцій. Хотілося б підтримати нашу команду. Кривбас провів дебютний єврокубковий сезон та з першої спроби пробитись до наступного раунду не вдалося. Але цей безцінний єврокубковий досвід, який отримала наша команда, точно стане в нагоді у подальшому. Кривбас – це ми.
Дякую, Романе. А ми нагадуємо, що попереду у Кривбасу суперматч п'ятого туру УПЛ проти Шахтаря, який відбудеться у неділю 1 вересня на стадіоні «Гірник». Квитки ще є у продажу, тож поспішайте. Посилання на тікети у першому закріпленому коментарі. Ще двоє гравців червоно-білих змінили клуб в це трансферне вікно. Наш клуб досяг домовленості з чеським ФК «Вікторія Пильзень» щодо трансферу ганського нападника Прінса Адо. Нагадаємо, що Принц став гравцем Кривбасу менше ніж рік тому, приїхавши до Кривого Рогу у статусі вільного агента. Принц назавжди увійшов в історію відродженого Кривбасу як автор дебютного голу червоно-білих в Єврокубках. Волею долі цей м'яч він забив саме у ворота своєї майбутньої команди. Другим футболістом, який змінив клубні кольори, став Клім Приходько. Була досягнута домовленість стосовно переходу зі столичним ФК «Лівий берег». Це безкоштовний трансфер з відсотками від подальшого продажу. Для нашого клубу це не перший подібний досвід. Раніше за аналогічних умов було укладено угоду з ФК «Минай» стосовно Тимура Курабліна. І наш клуб отримав свій відсоток від цьогорічного переходу гравця в «Зорю». Бажаємо Кліму та Принцу розвитку та прогресу в нових командах. А тепер на черзі підсумки конкурсу минулого випуску. Ми просили вас назвати автора історичного дублю Кривбасу, який приніс нашій команді першу бронзу в історії клубу. Усі молодці, правильних відповідей багато. За умовами конкурсу ми обрали двох переможців за допомогою рандомайзера. Це користувачі Крава 23 і Микола Бережний. Вітаємо! Ви виграли круті призи від фаншопу ФК «Кривбас». А ось і нове питання, і новий конкурс. Скільки замін зробив Геннадій Приходько, тодішній головний тренер Кривбасу, в першому матчі команди після відродження клубу в чемпіонаті другої ліги? Пишіть свої варіанти в коментарях і отримуйте подарунки від нашого фаншопу. Посилання на офіційний магазин ось тут.
Ну і наостанок крутий ексклюзив від нашого ведучого Артура Капітонова, який знову відправився на вулиці Кривого Рогу у пошуках класного контенту.
Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас не звичне, а музичне запитання. Сьогодні не просимо нічого відповісти, а просто заспівати гімн нашого клубу разом з нами. Поїхали! А можна попросити вас сказати слово «навіки»?
Навіки.
А вас ми фани твої.
Ми фани твої.
А можна попросити Кривбас просто сказати? Кривбас.
Кривбас.
Одну секунду.
Пов'язані.
Добрий день. А можете сказати просто Кривбас?
Вибачте, поспішаю.
Ми ж попросили сказати не вибачте, поспішаю, а Кривбас. <laughs> Вибачте, поспішаю, це навіть більше слів, ніж Кривбас. І слава, і все.
І слава.
Дякую вам. Просто скажіть в серці і все.
В серці.
Хлопці, можна попросити вас сказати по одному слову буквально?
Тріумфи. Старі. Пам'ятаємо.
Можна попросити вас сказати одне слово? Кривбас просто.
Кривбас.
Попросити вас сказати одне слово. І знаємо.
І знаємо.
Добрий день, можна попросити вас одне слово сказати навіки?
Навіки.
Будуть, а ти кажуть нові.
Будуть.
Нові.
Супер, дякую вам, хлопці, гарного дня.
Кривбас, твоя гордість і слава.
Навіки.
Ми фани твої.
Тріумфи старі. Пам'ятаємо.
І знаємо,
будуть
нові.
Пов'язані.
Міцно з тобою. Ти в кожному.
В серці.
У нас.
Кривбас.
Ми крові одної. Навіки з тобою.
Кривбас. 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 Кривбас!
Ось таким вийшов наш новий випуск Кривбас Ньюз. Не забувайте писати своє враження в коментарях та ставити вподобайки і підписуватись на нашу сторінку в YouTube. Також пишіть теми, які вам було б цікаво почути в наступних випусках. З вами була Поліна Різник. До зустрічі у наступних випусках Кривбас Ньюз.